Цікаво, чому Роуен призначив нам мітинг на складі. Не знаю, мужик, це справді дивно. Де він?
Where is he?
Ам... Ам... Привіт, хлопці, підходьте, ходіть. Ха. Давайте, сідайте. Сідайте ось тут, я зробив вам, хлопці, тут два місця. Ха. Давайте. Почнемо. І почнемо з тебе. Трохи очищення. І ти, Адаме. Ось так. А. А. Вітаю, вітаю, вітаю. У. У. А. Я відчуваю, відчуваю щось. Якась негативність йде сюди, тому я й запросив вас сюди, я відчуваю негатив. Тож ви, хлопці, будете в курсі, що є якийсь негатив останнім часом у Playtech. Останнім часом. Та не більше звичного, Роуене. То що я зроблю, я відчуваю негатив від тебе. Я вдихнув його. Це типу як рослини вдихають негатив, а потім видихають позитив. Добре, а тепер весь сенс цього зібрання – це те, про що я справді хочу поговорити, це про прийняття і відпускання. Добре? Тож ми, ми вдихаємо, приймаємо і відпускаємо. Добре? Справді важливо тут прийняти і відпустити. Ха. Тож, наприклад, сьогодні вранці я прогулювався, це був чудовий день і почався дощ, тож я прийняв. Тож я прийняв дощ і відпустив його, а, як дитина. Прийняв дощ і відпустив його, просто ха. Вдихаємо прийняття, відпускаємо. А, а тепер переходимо до вас двох. Вдихніть, прийміть. Відпустіть. А. Вдихай, приймай. Відпускай. Добре, тож вам обом буде суттєво скорочено платню.
Зачекай, що?
Вдихай і відпускай. Ха. Величезні скорочення. А. Відпускаємо і ще раз зробіть це зі мною.
Кі, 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 кі.
І скажіть, мені не потрібні гроші.
А мені не потрібні гроші.
Гроші не мають влади наді мною.
Гроші не мають влади наді мною.
Як почуваєшся, Адаме, як ти?
Почуваюсь добре.
Фантастично, правда? Фантастично, правда? Ми виганяємо негативну енергію, і що це робить? Це звільняє місце для позитиву. Знаєте, ви впускаєте позитивні почуття. Наприклад, я отримую підвищення. А, і це фантастично.
Тож, що, що це робить? Ми залишаємо себе у блискучому стані, щоб впустити позитивну енергію. Наприклад, я, я отримую підвищення, і це просто фантастично для мене.
Я відчуваю це, відчуваю в собі.
Добре.